Вітаю, друзі! З вами Супер-Пупер Тренер! Дайте емоції, дайте емоції! Бачите, натовп впізнає мене, тому що мої попередні уроки надихнули безліч шахістів. Я сам за 3 дні опанував цю гру. Я сам за 3 дні, будучи у шахах ніким, навіть не знаючи, як ходять фігури, після курсів, які пройшов під егідою ФШУ, я сам став супер-пупер тренером! І о диво, на минулому занятті ми вивчили, на першому занятті я вам показав, що таке шахи. На другому занятті я закрив питання білого кольору. Я показав, як вигравати будь-якого суперника білими. А сьогодні сенсація. Дайте емоції, дайте емоції! Сьогодні я покажу, як вигравати чорними. Це буде просто дивовижно. Будь-якого суперника ви виграєте. Дивіться, запам'ятовуйте. Це суперсекрет. Чорними ми можемо вигравати ще скоріше. Абсолютно будь-якого суперника, який, звичайно, піде з вами G4. До речі, у РФ багато блогерів, аматорів, якихось там майстрів, які показують такий хід і пропонують його грати за білих. Але вони не знають навчання супер-пупер тренера! G4. Хід пішаком. Ми ходимо, як і у минулій грі, ми знаємо, що за чорних на будь-який хід хід єдиний, це хід Е5. Пішли пішаком. Що тепер робити білим? Будь-яка людина, звичайно, задумається, навіщо чорні пішли Е5? Мабуть, пішак хоче піти далі. І треба цьому завадити. Як завадити? Уцим? Уцим. Не бачу як. Іншими фігурами теж не бачу. Звичайно, треба завадити пішаком. По-перше, цей хід укріплює поле Е4. І по-друге, зміцнює цього важливого для білих пішака. Здається, позиція чорних безнадійна. Але це не так. Дайте емоції, друзі, дайте емоції! Це не так. Як же піти? Знову по напрацюванням король Е7, скажете ви. Це дуже близько до вірної відповіді, але ні. Ось для чого потрібно бути на моїх заняттях, заняттях супер-пупер-тренеру. Ми у цій позиції беремо дамку і пересуваємо на оце чорне поле Х4.
Друзі, це мат, партія закінчилася. Тобто, якщо ви граєте чорними, ви можете перемогти будь-якого суперника за два ходи. І це завдяки нашій школі і нашим знанням, завдяки тому курсу, який запропонувала ФШУ, і я, як її представник, показую ці знання, передаю їх вам. Підписуйтесь на канал Супер-Пупер Тренера. Бачите, натовп впізнає мене. Підписуйтесь, підтримуйте наш канал, обов'язковий лайк, обов'язкові донати. І будуть наступні уроки, де я буду показувати ще неймовірні лайфхаки. Бо я супер-пупер тренер!